Module 2. Smart Kids.
Hello, my dear students. I'm glad to see you again. I hope you are fine today. Сьогодні ми з вами продовжуємо уроки, відеоогляди за темою другою нашого підручника Smart Junior для третього класу. Тема уроку Smart Kids, наш звичайний розділ. Сьогодні ми з вами вчимо нові слова та вирази. Давай з тобою зараз повторюватимемо за диктором, перекладатимемо ці вирази. Ти будеш їх собі якось занотовувати з перекладом і вчити.
Take the bus.
Take the bus. Сісти на автобус.
Drive a car.
Їхати автівкою. Drive a car. Їхати автівкою.
Ride a bike.
Кататися на велосипеді. Ride a bike.
Walk.
Ходити пішки, ходити, гуляти.
Take the train.
Сідати на потяг. Take the bus. Drive a car. Ride a bike. Walk. Take the train. Take the bus – сідати на автобус. Drive a car – їхати автівкою. Ride a bike – кататися велосипедом. Walk – ходити, гуляти. Take the train – сідати на потяг. Well done. Переходимо тепер до першої вправи. Listen and read. Послухай та прочитай.
Hey, Anna, come with us.
Hey, Anna! Привіт, Анна! Come with us. Їдьмо з нами.
My dad drives me to
My dad drives me to school every day. Мій тато відвозить мене до школи кожного дня.
school every day.
Thank you.
Дякую.
Do you take the bus to school every day, Anna?
Do you take the bus to school every day, Anna? Ти їздиш автобусом до школи кожного дня, Анна? Take the bus – сідати в автобус. Їздити автобусом до школи.
Yes, I do. My mum doesn't drive.
Так, я це роблю. Моя матуся не може водити машину. Yes, I do. My mom doesn't drive.
Do. My mum doesn't drive.
Look, there's Jenny and Billy.
Погляньте, говорить хлопчик. There's Jenny and Billy. Там стоять Дженні та Білі.
There's Jenny and Billy. They walk to school every day.
They walk to school every day. Вони ходять пішки до школи кожного дня. They walk to school every day.
They walk to school every day. Hey, there's Susie.
Hey, there's Susie. А ось Сюзі.
She rides her bike to school every day.
She rides her bike to school every day. Вона їздить на своєму велосипеді до школи кожного дня.
She rides her bike to school every day.
Hi, Greg.
Привіт, Грег. Окей, well done. Давай зараз ще раз проглянемо цю історію без зупинок.
Hey, Anna, come with us. My dad drives me to school every day.
Thank you.
Do you take the bus to school every day, Anna?
Yes, I do. My mum doesn't drive.
Look, there's Jenny and Billy. They walk to school every day. Hey, there's Susie. She rides her bike to school every day.
Hi, Greg.
Прочитавши та переглянувши дану історію, давай з тобою звернемося до граматики. В тексті пролунали питання про те, яким чином ми добираємося до школи кожного дня. І так, для слів you та they питання починалося з допоміжного дієслова do. Do you walk to school every day? Чи ходиш ти до школи кожного дня? І відповідь можлива yes, I do, no, I don't. Do they walk to school every day? Чи ходиш ти пішки до школи кожного дня? No. Yes, they do, no, they don't. Варіанти відповідей на таке питання. Наступний приклад загального питання такого, чи їздиш ти автобусом до школи, буде з дієсловом does, адже ми його будемо ставити, це питання про нього та про неї. Does he take the bus to school? Чи сідає він, чи їздить він автобусом до школи? Yes, he does, no, he doesn't. Варіанти відповіді. Does she take the bus to school? А вона сідає, їде автобусом до школи?
Yes, she does. No, she doesn't. Варіанти відповідей. Отже, запам'ятай, якщо ти хочеш поставити питання про слово you та they, ти використовуєш слово do. Ну, звичайно, для слова we та I також використовуємо ми допоміжне дієслово do. Do I walk to school every day? Do we walk to school every day? Do you walk to school every day? Do they walk to school every day? Для does, ще крім he та she, ми використовуємо слово it, воно. Ну, воно не може сідати до автобусу, наприклад, кіт. Можна сказати, наприклад, питання поставити "Does it play, for example, every day?" Чи грає котик з тобою кожного дня? Yes, it does, no, it doesn't. Вправа друга. Read activity 1 and say. Прочитай завдання 1, тобто ще раз переглянь наше відео з нашою історією і виконай вправи на розуміння цього тексту. І так, does Greg walk to school every day? Чи ходить Грег до школи кожного дня? Ми вже зрозуміли, що no, he doesn't, адже у нього татко може водити машину. Does Anna take the train to school every day? No, she doesn't. Чи Анна їздить потягом до школи кожного дня? Ні. Does Greg's dad drive a car? Чи водить татко Грега машину, автівку? Yes, he does. Do Jenny and Billy take the bus to school every day? А Дженні і Біллі їздять автобусом до школи кожного дня? No, they don't. Ні, they walk to school every day. Вони ходять пішки до школи кожного дня. Does Susie ride her bike to school every day? А Susie, вона їздить велосипедом до школи кожного дня? Так, she rides her bike to school every day. Yes, she does. Вправа третя. Listen and point. Послухай та кажи. Давай з тобою виконаємо зараз вправу на аудіювання разом.
1. Does Mona walk to school?
Yes, she does. She walks to school.
2.
She walks to school.
Does Ryan take the bus to school?
No, he doesn't. He rides his bike to school.
He rides his bike to school. Їздить велосипедом.
3. Christina, do you drive to work?
No, I don't. I take the bus.
Christina takes the bus. Сідає на автобус Крістіна.
4. Does Mike ride his bike to work?
No, he drives his car to work.
Okay, so he drives his car to work. Отже, ми з вами прослухали і почули тих людей, які обирають свій вид транспорту. Вправа четверта. Ask and answer. Завдання усне.
Does your dad drive to work? Твій татко їздить автівкою на роботу? No, he doesn't. He takes the train. Отже, можна обрати різні види того, як добиратися на роботу, на навчання. Take the train поїздом, drive – водити машину, тобто машиною, walk – пішки, ride a bike – велосипедом, take the bus – автобусом. Does your mom drive to work? Yes, she does. Does your sister walk to school? No, she doesn't. She rides a bike. Постав питання і отримай на це питання відповідь. Завдання, наголошую ще раз, усне. Переходимо до нашого робочого зошиту. Сторіночка 11. Вправа перша. Read and write. Прочитай та напиши. Then look and answer. А потім поглянь і дай відповідь. Penny doesn't take the bus to work. Пенні не їздить автобусом на роботу. She drives. Вона водить автівку. Друге питання. Питання до Джона та Хелен. Їх двоє. Отже, допоміжне дієслово буде do. Тому що Джон і Хелен – це слово they, вони. Do John and Helen ride their bikes to the playground? Чи їздять Джон і Хелен велосипедами на свій гральний майданчик? Yes, they do. Я гадаю, так. Вони їздять. John and Helen ride their bikes to the playground, відповідно до цього малюнку. Третє питання. Аліна walk to school. Аліна ходить пішки до школи. Аліна – це she, можна замінити на слово she, однина, отже, вживаємо дієслово does. Does Alina і слово walk переписуємо без змін. Does Alina walk to school? Yes, she does. Alina walks to school. Четверте. Також питання про хлопчика, про однину. He. Отже, буде does, допоміжне дієслово. Does Bart take, без змін переписуємо, the train to work? А Барт їздить в поїзді на роботу? Ну, мабуть, так. Yes, he does. So, Bart takes the train to work. І останнє п'яте питання знову ж таки до Кларка та Стена. Отже, буде do допоміжне дієслово, тому що множина. Do Clark and Stan drive to the pet shop? Кларк і Стен їздять автівкою до зоомагазину. Clark and Stan don't drive to the pet shop. They walk. Вони ходять пішки до магазинчику до цього. Well done. Запиши дані питання і дай відповіді на них усно. А ми переходимо до вправи другої. Follow the path and answer. Слідуй даній доріжці, стежці. Ось, і, будь ласка, дай відповідь на питання. І так, Kate. Does Kate drive to work? Кейт їздить автівкою на роботу. Дивимося Кейт і знаходимо ось її ноги. No, she doesn't. No, she doesn't. Do Mike and Steve ride their bikes to school? Майк і Стів їздять велосипедами до школи. Yes, they do. Тут уже стверджувальна відповідь. Отже, необхідно тобі прописати буде yes, слово they do. Yes, they do. Третє. Does Henry take the bus to school? Хенрі їздить автобусом до школи. Бачимо, що так. Yes, he does. Yes, he does. І останнє. Do Perry and Gina walk to work? Чи їздять Перрі і Джіна на роботу? Тобто, чи ходять вони пішки на роботу? Walk – ходити пішки. No, they don't. They take a train. Вони їздять потягом. No, they don't. No, they don't. А на цьому наше відео заняття завершено. Сьогодні на уроці ми дізналися про способи того, як можна подорожувати або пересуватися містом. Take the bus – можна сісти в автобус і поїхати, drive a car – їздити автівкою, ride a bike – їздити велосипедом, walk – ходити пішки, take the train – сідати на потяг. Також вивчили з вами граматичні явища, допоміжні дієслова do для I, you, we, they та does для he, she, it у питаннях і коротких відповідях. That's all for today. Thank you for your attention. До нових зустрічей. Goodbye!